Вітаю гостей мого YouTube каналу. Це таке друге продовження про кораблі. Продовження позапопереднього відео, де я розповідав про вибухи на рейді Севастополя, про те, хто там пошкоджений, потоплений чи не потоплений, що там сталося. Чекаємо офіційної інформації. В попередньому відео я розказав про кораблі ракетні «Буяни» і «Буяни М», артилерійські «Буяни» і ракетно-артилерійські «Буяни М». А тепер в цьому відео хочу розказати про патрульні кораблі типу «Василій Биков». Про них багато розмов, хоч їх всього 4 одиниці, але вони якось так попадають в новинні стрічки, бо шляються по Чорному морю і піратствують. Ну, поїхали. Що це за кораблі? Це патрульні кораблі дальньої морської зони. Будувались вони в Зеленодольську, оці 4 одиниці. В планах було 12 одиниць будувати. 4 збудували, повторююсь, в Зеленодольську. Зараз 2 будуються в захопленому Криму, в Керчі на захопленому заводі «Залів». Один начебто вже скоро будуть спускати на воду, а другий формується корпус. Ніяких 12, те, що планували, вже не буде, відмінили. Їх планували будувати теж в Керчі. Кораблі ці дуже погано себе показали і в бойових умовах, і взагалі, ну, рашисти недовольні цими кораблями. Серед цих чотирьох це Василий Быков, Сергій Котов, Павел Державін і, а оцей забув четвертий. Потім згадаю. Він якось так не фігурував, мабуть, в новинах, тому якось так він випав у мене з пам'яті. Головний Василій Биков.
Корабель водотонажністю 1800 тонн, 94 метри довжини, дуже слабо озброєний. У нього носова гармата, він на собі несе гелікоптер, гелікоптерний майданчик є, гелікоптер несе в ангарі, тобто гелікоптер не стоїть просто так на зафіксований канатами на цьому майданчику, а він в ангарі. І теж є окремий ангар для тримання там, тримання, зберігання двох-чотирьох безпілотників, в залежності від їхніх розмірів. Тобто таке озброєння цього корабля. В зв'язку з тим, що, як я кажу, слабе озброєння, у нього майже нема, ну не майже, а в принципі нема, крім оцієї гармати передньої, яка в принципі десь там по гелікоптерах низьколетящих може і може влучити, але проти ракет нічого нема. І ППОшної охорони він себе від ракет не може ніяк себе зберегти, скажімо так. Ну і от на нього ставлять замість гелікоптера, ставлять установку ТОС ППОшну, яку фіксують тросами, і отак він, але ж втрачається, тоді на ньому нема гелікоптера. Ці кораблі займаються, ну відверто можна сказати, це 100% це піратство. Піратство в Чорному морі. Вони, як вони кажуть, контролюють той так званий зерновий коридор, піратствують виходять туди до протоки Босфор, і от на цьому, на відрізку від Криму і до протоки Босфор вони займаються своїм піратством. Той же головний Василь Биков 13 серпня цього року здійснив атаку з пострілами попередніми попереду корабля. Турецьке суховантажне судно йшло, і на нього його зупинили, на нього висадився десант з цього Василія Бикова з гелікоптера. Ну і піратство, реальне піратство. Ще раніше, здається, в серпні, Василій Биков разом з Сергієм Котовим піратствували на відстані, скільки там, 340 з чимось кілометрів від Севастополя, як писали. На них було здійснена атака українських дронів. Василій Биков відбився, а Сергій Котов отримав пошкодження. Спочатку рашисти писали, що все знищено, все підбито, але потім таки визнали, що так, отой Сергій Котов був пошкоджений, влучання було, в районі ватерлінії створилася діра пів метра на метр. Ну, з одного боку, начебто і невелика, але і не настільки мала, щоб корабель міг вільно виконувати свої там дії, хоч охоронні, хоч піратські. До Севастополя він, звичайно, дійшов сам своїм ходом, але зараз він, скоріш за все, десь стоїть в доку, бо таку дірку залатати просто так на воді, ну, так воно і в морській термінології. Пластир можна поставити, ну, звичайно, не з тряпок, а пластир ставлять, щоб він не набирав води. Але, я ж кажу, це серйозне пошкодження і потребує постановки в док. Далі про пошкодження цих кораблів. Оце було повідомлення 11 і 13, і оцей Державін, Павел Державін, теж надіємось і віримо в те, що він все ж таки отримав ці пошкодження, то буде, ну, умовно кажучи, мінус 2. Мінус, ну, звичайно, на якийсь час, але все одно з 4 мінус 2 це плюс. Приємно. Що ще про них, про ці кораблі можна і варто сказати? Ще можна додати, вибачаюсь за паузу, ще можна додати про, так само, як я розповідав в попередньому відео про буяни, про санкції, діють, не діють. В цих кораблях лише на одному першому цьому Василії Бикові стоїть німецький двигун. Далі санкції і вся решта вже місцеві. Ще варто додати такий момент про саме Василія Бикова. Перший корабель, він був на випробуваннях. На випробуваннях він був в Північному флоті.
Туди його були відправили, і начебто його туди і планували там його залишати, але потім перегнали в Чорне море і приписали до Чорноморського флоту. Так от там на півночі опробували пуски ракет з цих кораблів. Модульна система ота, ставили оцей модуль з 8 ракетами «Калібр» і випробовували. Не здав іспит, ніяких ракет на цих кораблях взагалі немає. І не було, лише на випробуваннях. Але інформація така пройшла, і дехто, ну так, не дуже прискіпливо шукаючи інформацію, просто так щось відкрили, побачили, якщо їм попалася та інформація, що з Василія Бикова були пуски ракет, і тепер вони пишуть, що Василій Биков, і взагалі, так як це ж головний корабель, то в інших кораблях цього класу теж по 8 ракет. Ні, ніяких ракет в них немає. Не треба вірити інформації, що ці кораблі теж ракетні. Ні, вони не ракетні. Вони патрульні дальньої зони з озброєнням лише носова гармата слабенька. Дякую за увагу. Дякую, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Слава Україні! До побачення!